Друзі, сьогодні будемо готувати ось таку шубу, але вона не звичайна шуба. Тож прошу вас дивитися до кінця, і ви побачите, які секрети тут заложені. Ось воно так виглядає. Зараз я ознайомлю, як я її буду готувати. І зараз я ознайомлю, як я буду робити цю шубу. Шуба у мене сьогодні буде із червоної рибки. Я взяла її 200 грамів, відварена морква, відварений бурячок 3 штуки. Моркви тут у мене 250 грам, вона маленька. Я вже потерла на тарілку 3 відварені картоплини, олія, оцет 9%, ну і, звичайно, хороший майонез. І так, на ось таку тарілку я натерла 3 відварені картоплини на терку для буряка. Далі я беру червону рибку, у мене це сьомга. І знаєте, це ви дивуєтеся, да, сьомга, вона стільки стоїть? Ні. Я взяла животики сьомги, такі гарні кусочки. Дивіться, які кусочки красиві, да, і великі. Тут всього 200 грамів. І я зараз буду її нарізати кубиками. Знаєте, дуже-дуже смачна шуба із цієї рибки. Може, хтось думає, це не так, але це так. Рибку я буду нарізати не дуже маленькими кубиками, ну, кусочками, що просто як візьмете, щоб відчувалася рибка у шубі. Ось так я відріжу, щоб було мені легше різати. І ось такі кусочки будуть у шубі. Я хочу сказати, що я завжди картоплю тру на низ шуби. Тому що коли ми рибку тремо, так, цей сік, цей смак рибки, він виливається на низ тарілки. А якщо картошечка, це все буде у картоплі. І зовсім інший смак ви відчуєте, коли будете готувати, приготуєте шубу. Ну, ось так я поріжу всю рибку. Коли я нарізала рибку, я на досточку поклала ось такий малесенький пакет. І досточка чиста, дощечка наша залишилася. І це дуже, полегшує нашу роботу. Далі я на рибу наверх буду різати дрібними кубиками ось такий кусочок цибулини. Також я кладу на целофановий кульочок і буду нарізати. У мене ось такий дуже гострий ножик.
Цибулинку я наріжу ось таким кубиком. Я думаю, кожен із нас, із блогерів, хто готує <clears throat> якийсь кулінарний рецепт, він віддає свої знання, свої вміння, показує і душу. Звичайно, для цього потрібно любити готувати, але не лише блогери, я думаю, що є і дівчатка, молоді хазяїчки, які тільки що повиходили заміж, які стараються так, щоб приготувати добре. Любі мої, заходьте на мій канал, дивіться рецепти, готуйте і не бійтеся, у вас все вийде. Ми ж також всі, ті, хто на цих каналах, всіх, ну, на кулінарному каналі, ми ж всі були молодими дівчатами, виходили заміж і починали з того, що ви. Ну, звичайно, буває таке в житті, що і раніше, да, якщо там мама одна працює і приходилось допомагати. Ось так. І я отак посиплю зверху нашої шубки. Ось подивіться на рибку, да, і небагато, <clears throat> але покрила всю рибку, 200 грам її буде достатньо. І це буде багата шуба, тому що риба червона, да? Рахують, що вона дорога, але можна знайти такий вихід і приготувати шубу, і ви не пожалієте, тому що це дуже смачно. Так що, мої любі дівчатка, молоді, і дійсно ті, хто може не вміє готувати, це не страшно, і ви не соромтеся, і не переживайте, це добре. Я ж кажу, всі починали із чогось перше. І тут у мене і такі прості, складніші, звичайно, рецепти. Так. А зараз я це все полю зверху оцтом, небагато, однієї столової ложечки буде достатньо. Ось так поверху. Для того, щоб шуба не була кислою. Звичайно, це для того, щоб просто піддати кислинку. І наверх олійка. Олія повинна бути без запаху. От, олійки ми додаємо більше. Також отак ми поливаємо.
Шубу зверху, ну це тарілочка така немаленька, я дам десь 3 столові ложки. Даже можна більше. Ось так. Шуба буде ситна. І ви не бійтеся, тому що це не для однієї людини. Да? Тут, мабуть, на чоловік 6 може, якщо одна шуба, поїсти і як для гостей. Я теж дала 5 столових ложечок олії. Ну, а далі я буду натирати моркву на ось таку терочку. Тоже ось так, прямо на нашу шубу. Ну, теж ви дивіться, любі мої, хто любить моркву, давайте більше моркви, хто не дуже любить моркву, якщо ви для себе навіть інколи готуєте. Ну, якщо не свято, хочеться, щоб, звичайно, ці кольори в шубі, коли візьмеш ложкою, щоб вони були видні. І тоді красиво воно так і виглядає, і у ложці, чи вилочкою, чи ви берете, чи якщо ви навіть порційно будете робити, можна робити і порційно, то воно гарно виглядає. Тому що заманюють, звичайно, і смак, і кольори, з яких ми готуємо цю шубу. І ось так я потру всю моркву. Я хочу також додати через терочку ось такий кусочок огірочка. Тут всього-навсього 40 грамів. Я його потру поверх моркви. Теж на цю ж саму терку. Покажу ближче, бачите, вже гарно як виглядає. І наверх я ще потру ось таке зелене кисло-солодке яблучко. Це натуральне яблучко без ГМО із дерева, садочка. Також потру його наверх на огірочок, прямо шкірочку, тому що воно м'яке, і на моркву. А зараз я це все буду покривати сіточкою майонезу. Ось так.
Ось так. Майонез я чайною ложечкою так чуть-чуть-чуть постараюся як розподілити. Акуратненько, щоб було, звичайно, по шубі. Ось так. І останнім на нашу шубу буде бурячок. Я її буду натирати по всій шубі. Ось так. Три цілих бурячки, два меншеньких і один більший. Ну, ви дивіться по собі також, якщо хтось любить більше бурячка, значить ви можете брати більше за своїм смаком. А зараз я хочу поділитися з вами, як я роблю прикраси розочки на шубу. Дивіться, ми зрізаємо ось тут на бурячку, щоб було рівненько. Ось так. Тоді беремо ось так по краю, тонесенько йдемо по краю. Ось так. По краю. Одну рукавичку вділа, другу рукавичку. От. І отак по кругу. І далі. Далі і далі. Ось так. Тоді перевертаємо і закручуємо все в серединку. Да? І в нас виходить ось така квіточка, яку ми потім можемо положити одну горошинку, чи кусочок, кружечок олівки, чи навіть кусочок яєчка, да, жовтий. Ну, це нам також тут за нашим бажанням. Бурячок ми розподілили, і зараз знову буде майонез. Я нанесу ось таку сіточку спочатку, а потім я, звичайно, його ложечкою розподілю по всій шубі, тому що потрібно, щоб майонез дійсно був на всій площі шуби. І тоді, як він просочиться, да, постоїть у нас іще в холодильничку ця шуба, і побачите тоді, яка вона буде. Я вам раджу готувати, готувайте, пробуйте. Звичайно, у людей різні смаки, да? Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, я просто вірю, що цей рецепт вам сподобається всім. І він піде не тільки на звичайні такі дні, я думаю, що він буде присутній на ваших святкових столах.
І ложечкою ось так я розмажу по всій площі шуби. Майонез я розподілила, а зараз я буду прикрашати. Для цього я насажу на шубу наші розочки. Ось так. В неї буде три. Бачите, просто і красиво. Ось так. У мене залишився один кружечок бурячка, я його порізала на ось такі полосочки. І ось так розложу біля однієї середньої розочки. Ось так це виглядає, бачите, да? Поки що. І зараз я ще потру наверх яєчний жовточок на ось таку терочку. Тоже по всій шубі. Отак ізрідка. Трішечки. І щоб, звичайно, не було наляпісто. Ось так на даний час виглядає зараз шуба, але це іще не все. Все, прикрашаємо шубу листям петрушки. Ось до квіточок воно буде ніби листочки. І будемо насолоджуватися смаком такої прекрасної шуби із червоною рибкою. Ось така шуба в кінцевому результаті в нас вийшла. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!